Можеш включати. Так, всім привіт. Сьогодні перший раз Віктора ну, вдома.
Добрий день.
Ось, і хочу собі так само підібрати пару лозин винограда на посадку. І кому буде цікаво, так само в групі можете, де будуть координати, Віктор де живе, тобто його там, я не знаю, є візитівки та Віть?
Ні, немає.
Немає. Ну, номер телефона скаже вам, продиктує, тобто кому буде цікаво. Зараз так само, як я перший раз, так само ви будете бачити, тобто який виноград. Ну і будемо задавати. Я перший раз, тобто цим ніколи не займався, і так само можете там потім писати в коментарях, там, що, як там правильно, там, що там питання, які задавати, бо я, чесно, то сам не знаю.
Ну, дивіться, в нас тут Юпітер. Юпітер — це кишмиш Юпітер.
Угу.
Ну, він морозостійкий, неукривний. От він у нас так висить на проволочці. Але в цьому році він, як вам сказати, в травні це було, можете пробувати, мороз.
Тобто
0 градусів, 1 градус.
Типа підмерз трохи.
Да, він весь, ну не то, що тільки він, а всенький виноградник померз, тобто в цьому році плодів дуже мало.
Блін, вкусний, чесно.
Але для себе це безкістковий, з якого роблять ізюм.
Чесно, вкусний такий.
Ну,
Такий, як то, я не знаю.
це безкістковий.
Чуть-чуть в кінці так, терпкуватість така є, да?
Ну, він, кажу, да, він ще, бачите, що так.
Чуть-чуть. Але він солодкий. А скажи, Віть, от дивись, ти кажеш, підмерз туди-сюди. От понятно, тут грона невеличка. А скажи, як він.
Ну, вони в них гроно так, ну, приблизно саме більше то пів кілограма. А то так, 200-300 грам, так.
Грона. Сама більше пів, а середня так 200-300 грам.
Ну, ну.
Поняв. Мгм. І ягодки, от ягодки, типу, от такі крупніші, да, мають бути?
Так, так.
От такі от, типу.
Такої ягодки вони вже крупніше немає, вони такі є.
Угу, поняв.
Ну.
От такі ягодки 200-300 грам грона, і, ну, але каже, пів кілограма, Вітя, що може бути такі максимально.
Ну, може, пів кілограма. То залежить, якщо ви, наприклад, на цьому на лозі. Я оставляю завжди три, дві цих. Бажано оставляти одненьку, але серед Юпітерів то можна дві.
Поняв, Віть, ще таке питання, дивись, я ото таки, можна так сказати, цього року розпочав оце дивитися в Ютубі, цікавитися, типу, посадкою, там, висадкою винограду. От в мене є вдома кішмиш, от він у нас 3 роки, то перший рік, можна так сказати, дав, типу, такий урожай трошки.
Ну, бажано зараз перебіг, бажано 2 роки, він навіть на рік дає урожай, урожай відрізати і викидати.
Угу. Угу. Поняв. І так, ага.
Тому що він глушить коріння.
І так само дивись, і так само лоза. Тож у мене раніше там лоз було там куча, знаєш, я них просто там от цікавтеся. От і скажи, як правильно, типу, формувати лозу, ну там одно, двохрічну, типу, отак хоча б.
Ну, лозу, дивіться, по цьому там трошки не покажу, бо там густо от Юліан, сорт Юліан.
Угу.
Оце в мене він 2 роки йому.
От я сьогодні був на базарі, це просто Юліана немає, вже продав саджанці. Тут була гронка така кілограм. Я його продав, але, ну, немає. Бачите. Ну, о, показати, оце таке, оце. Чуть-чуть його осталося.
Ну, добре, не ріж його так.
Ну.
Оце, скажи, це Юліан, так? Але таке, він як іде? Він з косточкою, без косточки?
Да, це укривний, він з кісточкою йде.
З кісточкою.
Без кісточки йдуть всі кишмиші.
Ну, цей твердіший. Цей твердіший, типу, але да?
Ну, він твердіший, він, да, він ще не дозрілий, кажу зразу.
Ну, просто Я ще не пробував його, але він, типу, от я по цим гронам, вони м'якші, цей твердіший йде. І він має бути як? Забарвлення його розувате?
Так, Розуватенький має бути, розуватий.
Має бути?
І воно, якщо взяти по.
Чуть-чуть, ну, не такий солодкий, цей солодший, ну, але каже Вітя, що він ще не дозрівший. Як він називається?
Юліан.
А є його ці саджанці?
Ні, немає.
Немає, так? Да?
Сьогодні останній продав вже.
Ага, поняв.
Юліана немає.
А так скажи, саджанці в яку ціну в тебе там плюс-мінус там, від якої категорії?
Ну, Двохрічні 300 гривень.
Угу. Двохрічні.
Так, двохрічні. Я всі тако продаю рік, два, яким вже рік, два.
Тобто вони вже на третій рік вже будуть плодоносити.
Так, да, садити, якщо зараз садити, вже на той рік вже буде у вас сигналки.
І вибачай, що перебиваю, то ти показував формування, тобто формується це вже скільки років?
Формується він, оце йому 2 роки. Він на той рік оце 4 буде, 4 віточки оставляє, тут 5, значить одна буде викидатися. Оця гілячка буде ложитися на цю проволоку. І отак будуть йти лози в нього.
Скільки лоз треба десь приблизно оставляти?
От дивіться, ну в мене дві проволоки йде. Значить, дві туди і дві сюди, чотири.
Чотири. Чотири лози.
Кого нема можливості, розумієте, що вузько, то бере дві, одну туди, одну туди. Все, може вузько, то тако дві лози. От якщо тут ззаді, от подивіться, о, Віктор, але в цьому році, коли він обмерз, от ось цього все обрізається і остається тако чотири віточки весною.
Поняв. А Віктор цей, то він який синій, зелений, жовтий?
Віктор, він, блін, Віктор, ну можете, от тут є таке, він пару штучок із грону ото осталося.
Зелений, так? Такий він?
Він такий жовтуватий, червонуватий.
Жовтувато-зелений.
От.
Але вон дивлюся, і грони такі здорові.
Ні, то дуже маленькі грони. Їх в тому році були грони такі по 1,5 кілограма, дуже великі. Але кажу, в цьому році малися бути, але в травні мороз поморозив їх.
Поняв. От і ще таке питання, Віть. У мене просто, от я не знаю, щось захотілося мені виноградом. От як воно для бізнесу, для душі це, для чого?
Ну, це як для бізнесу не скажу вам, бо теж я ж таки, може, 8 років вирощую, там не дуже, але то треба просто в серці мати, його любити. Це все, да, бо дуже багато тут роботи, да, і обрізати ціле літо, і кропити, ну, дуже багато, бо дехто питає, каже, ну, куплю виноград, щоб посадив і забув.
Любити, ну.
Такого не буває. Якщо, кажу, так купляти, то лучше не купляти і не садити.
От, наприклад, Я поняв, ще раз таке питання. От бачите, який ставочок тут у Віті. Зразу пішов, окунувся собі і все нормально.
Ну так, поливаємо, водичка зразу.
Ну, супер. І таке, от Бачите, оце вам така порада від Віктора.
Купаємось.
Якщо ви думаєте, що ви купите там 100-200 саджанців, зразу посадите, будете бізнесувати, то там воно так, мабуть, не вийде.
<laughs> Ні, ні.
Треба все одно цю любити роботу. Тобто, бачите, куча роботи біля того винограда. Ну, я, чесно, за цей рік так само, як кожен день приходив, можна так сказати, і там щось подріжу там. У мене там пару саджанців такі є, того кішмиша. І то я кожен день щось там дивлюся, ага, там вже не в ту сторону пішла лоза. Там те. То я, ну, тільки цього року, можна так сказати, що почався, ну, щось мені так захотілося ним займатися. Ну, так що.
Ну, вон, в принципі, тут можна подивитися, бачите, це все він обрізаний, файний виноградик. А з тої сторони в мене кишмиш, я їх просто ще не встиг, запустив, та він і так рот, я просто руки не дійшли до нього, то бачите, а там не обрізаний.
Поняв.
Ну.
Поняв. А є, от мене цього сестра, жінчина сестра питалася розовий якийсь.
Ну, йдемо туди далі трошки, там кодряночка. Ну, розовий то мав бути Віктор, оця Юліан, оцей розовий. О.
Угу. Ну, Юліана немає, ти кажеш, вже А оце синій такий?
Ну, саджанців нема, да, нема. Це кодряночка.
Кодряночка.
Кодряночка, да. Зараз ми підемо там, бо вона тут ця трошки пізніше. То у нас монарх.
Монарх. зелений.
Ну, теж, але буде дозрівати десь 10 числа.
Він теж пізніше. От дивіться, які великі грони теж, да, оці.
Ну.
Я думаю, якщо тут так крупна грона, то може й до кілограму буде.
Буде, має бути, ну це ці не будуть вже, тому що кажу, вони померзли. Всі померзли, померзли, а потім 10 днів, поки він знов відмолодився. Ну, цей
Так, у нас там Віктор, там Юліан, тут Монарх, да?
Там Кодрянка, То Аркадія, а це Монарх.
А, Кодрянка. А, Аркадія он там, бачиш?
Так, Аркадія. Ну, кажу, він.
А це Монарх, а цей такий?
А це кодряночка у нас.
А це теж кодряночка. Ну дивися, яка грона. Ух ти, ти що, дивись.
Ну, це ви можете їсти, можете помити, але це сода. Воно не шкідливе, бо грони не отруту не можна кропити.
Я понял. Кропите содою, да, чи як?
Ну, вже в кінці, коли грона, то береш соду, йоду, кубик на 10 літрів і 2 ложки столових соди.
На 10 літрів.
Так, і марганцовочки, тако закраси, так як діти купають, ото марганцовка.
То від чого воно?
То мільдью, оїдіум. Буває, оце гронки, вони лопають, сивіють так.
А, поняв, щоб не лопали, тобто не лопали грони, не оце, поняв.
Так, так. Ну.
Угу.
Ну, то бажано. А такі, якщо покропиш і можеш зразу через годинку їсти, бо це чиста водичка з марганцовочкою.
На, Владик, попробуй кусочок. Ну, я думаю, сода нічого страшного.
Сода, да, воно нічого не шкодить. Ну.
Угу.
Ну, вже оцей вкус такий більш м'ясистий такий якийсь. Ну. А цей то от вкус винограда. Оце вкус винограда. Як то нагадає?
То Юпітер, Кишмиш Юпітер.
Юпітер. Юпітер кишмиш. Тобто він невеликий, і він такий синюватий.
Це вони, да, Юпітер, кишмиш, це безкісткові йдуть, що ізюм з нього роблять.
Цей теж такий, не такий солодкий, але солодкий. І вже такий вкус такий м'ясистий. А в нього є цей косточки тут?
Кісточки є, да, всі столові, там всі з кісточками.
Є трохи.
Без кісточок йдуть тільки кишмиш.
А є в нього саджанці?
Кишмиші. Ці є.
Добре. Ми візьмемо, значить, щоб ми потім не попуталися.
Дивіться, ці є.
Оцього візьмемо.
Ні, вони всі підписані. Всі підписані саджанці повністю.
Ні, то я для себе, щоб не попутався, типу, що ми, які ми хочемо взяти. Я хотів собі два синіх сорта. Оце оце і це таке візьмемо, мабуть. О. Ну, а зелений, ну,
Ну, монарха, кажу, шкода не поправити, бо він кислий, зразу кажу, бо якби Да, до 10 числа він достигне повністю, буде жовтоватенький, смак дуже файний, і бачите, який ґрунт, самі ягод, дивіться, крупний, хороший.
через 2 неділі. Ну, якщо все, да. Мгм. Якщо все буде добре, то ми під'їдемо до Віктора сюди через 2 недільки і дасть Бог попробуємо.
О, потім там ще в нас є Аркадія і кишмиш ще Неогара є. Це теж тільки зелений.
Поняв. А де то розовий такий, ти кажеш? Щоб цього. Щоб...
Розовий, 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 якщо то я, дивіться, просто я сьогодні їздив на базар і зрізав гроно з Юліана. Ну, але в нього немає цих
Поняв.
саджанців немає. Бо я там посадив знову три, три, два, теж три штуки Юліани буде, да.
Ну, значить, Поняв.
Теж посадив. І сьогодні якраз останнього Юліана продав. Ну, то такі от кишмиші, вони теж так само, ще не, він не дозрівший.
Але він кішмиш, от в мене такий він зелений, він у нього типу такого.
Ні, це колір такий.
Да?
О, оце може бути трошки. Але ще по-любому треба так, неділька часу, до 10 числа по-любому.
Ну, це, я його називаю, це кішмиш, да?
Да.
Називається. А ну, в нас такий теж був на переулку там, в мене знайомий такий сусід живе.
Це кишмиш Катауба.
Да, то я його, він в мене був такий, о, але щось він дуже малі, малі і неповні грони такі.
Ну, дивіться, щоб він був, я його не обрізав. Він родить дуже файно, але якщо по правилі, треба, щоб тут тако, ну, густо сильно. Віточки на віточки, на оці, на пагоні оставляти дві гронки. Він тоді буде ще солодший і крупний.
Угу. Поняв, дві гронки.
Ну. Да, дві гронки. Я просто в цьому році не дійшов, бо в мене там були трохи з дружиною, дружина померла, дуже багато роботи було, і не доходило до всього.
На веточку. Може, і так, бо. Поняв. Добре.
То я ці ото два кишмиша, я їх не обрізав. А це Неогара. Кишмиш Неогара. Але ми зараз просто прийдемо туди далі, там він просто солодший на сонечко, то він набагато вкусніший буде. Бо тут ще буде зеленкуватий буде.
О, зараз я тут черкану його.
У тебе, Віть, тут теж є ці.
Ну, це такі сортові помідорки поставив, посадив для себе.
А я цього, в мене там сусідка теж займається помідорами. Я в неї кажу: слухайте, кажу,
Ну, це у нас серце чорного дракона, такі помідорки.
ну, а Воно здалеку, як то погнили, знаєш, ти.
То Перцевий, да.
Я кажу, в тебе всі помідори пропали. І вона сміється, каже, ти що, каже, то такий сорт. <laughs> Каже. Ну, бачите, ото такі. То ви не думайте, що в когось ростуть такі помідори і ним капець. Типу, це такий сорт. О.
Ну, йдемо ще сюди трошки тут. Ну, це Аркадія у нас теж. Ну, вже почти з'їли його.
А я люблю Ага, поняв. Аркадія, да?
Це не зовсім, да.
Тут ще дивіться, помідори можна, дивіться. Сорти. Ну, солодкі. Це кішмиш солодкий, а це Аркадія, да?
Це Аркадія. Да.
А ну, Владик, пробуй. Скажи, як тобі? Бо я вже, мені вже вкуси помінялися, чесно. Я вже ці всі попробував, і вони вже мені. Оці солодкі теж, да? Бо мені вже вони всі однакові. А я саме більше люблю, Віть, оці во жовті помідори. Це для мене просто капець. Я них з салом їм. Оце лучших для мене немає. Ми то не вирощуємо, ми, да, ми в селі.
Ну,
О, ні, в нас, Віть, дякую.
О, він же, він же Дозрів на насіння.
Ага, дякую. Бо ми то не вирощуємо, ми в село їздимо, і там вирощують.
Ну, це там по тому, то жовте серце називається теж.
да, Да, то жінчина сестра вирощує.
А це писанка.
Ага. Писанка, Бачите, які помідорчики.
Такі є. Ну, як тут по два корчика, то мені теж там от здалека відправили по два штуки на пробу і на насіння.
Ну, то во, кому потрібно буде, то Вітя може і насіння помідорів дати сортових так само. А я, для мене жовті помідори з салом це просто. Це я. Мені більш нічого не треба. Так, ну я попробую цей виноградик.
Він обично, цей Аркадій, так 1 вересня він достигає. Я цього теж посадив.
Блін, хороший.
Тут один.
А є цей теж?
Є, є, цих є.
Давай, значить, Віть, три візьмемо в тебе. Три. Оцей.
Він урожайний сильно, але я просто, якщо хоч, потім в мене в хаті є там така грона дуже велика. Я її сьогодні зрізав, ну, величезна.
Ну, вот, Да, продасиш нам її разом.
І положив в холодильник.
Ми зараз їдемо хлопцям.
Ні, ну отут вам вріжу, бо ту завтра середа, четвер базар.
Да. Ага, поняв. Все, поняв.
Саме товарні грони.
Все, Ні, ну без питань, без питань, тоді як скажеш.
Да, да.
Просто, Угу.
Відрізаю на це,
Супер.
На базар.
То вріж нам якусь оце, щоб нам цю чи яку там грону.
Зараз, хвилинку.
Ну, яку там оце, яку ти там вважаєш.
Ну, бажано така, щоб то вона одненька тільки, бо на сонці вона дозріла. Бо якусь кислу таку не хочеться врізати, ну, бо, а ті, що в тіні, вони ще по-любому днів 5 треба, щоб вони дозріли.
Все, поняв.
Ну.
Так, вже ми во, бачите, нам по цього попробувати винограду вже будеш.
Кішмиш Ніагара, йдемте, що туди кодряночки вам зараз ще пільну гронку.
Давай, ну, покладемо, Владик, бо вже в мене руки Всі зайняті.
На стіл.
На стіл покладемо.
О. О, супер.
Ну, там ще кодрянка є.
Ну, йдемо подивимося, да.
Само. Тут чотири кодрянки, ну вона дуже, дуже родить файно. То я неї саме більше насадив. І Арканія теж. З цієї сторони, бери там ото, ті железяки там. О. От оця саме менше пострадала оця кодряночка в нас.
О, дивіться, які. Бачите? Ну. А вона тут видно, що затишніше місце, Угу.
Да, і тут вона не померзла нічого.
Да, може
Зараз так виберемо, щоб воно. Така згронка, щоб була така. Ну, я думаю, що це буде добре.
Я думаю, теж. О, дивіться. О, кудряночка яка. Ну, от скільки грам тут?